Друзі, всім привіт! Ви на каналі Копачі Збирачі і виїхали ми з Серіком фух, на луг, на той згорівший луг, що, е, мабуть, ми неділю назад тут копали, я ходив з Тесеєм. Ну, сьогодні ще походимо фух, з еквіноксами, подивимося, що може більше вдасться знайти. Чи не більше, в принципі, хто знає. Чому сюди ще приїхали? Тому що у нас зараз сніг, морозу практично нема, ніде не доїдеш. А тут по лугу, в принципі, ходить хорошо, грязь не місить. І будемо вихажувати, тому що Серік після того ще, що ми з ним виїжджали, з Танюхою виїжджав раз, то він скидав мені, були такі досить цікаві знахідки. Фух, і опять він і луску знайшов, і все в нього було. І зараз перша знахідка. І опять же в Серіка, гляньте, він поки що там по телефону спілкується. Зараз будемо дивитися його знахідку, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І я думаю, сьогодні буде другий, типа другий день. Е, перший буде день, що з Тесеєм я копав Серік з еквіноксом. І сьогодні з двома еквіноксами будемо добивати цей луг. І чекати, поки або все замерзне, або все висохне. Ну, надіємося, що все позамерзало, тому що у нас сніг, зараз мінус один, е, передають на вихідні мінус шість, мінус вісім, то може навіть вже в поле десь вліземо. Ладно, дивимося знахідку, підписуємося на канал. Ну, показуй, що там. Нічого себе. Ну да, друзі, гляньте, глибина яка. <laughs> Та да, тільки так я не бачу нічого. А, бачу, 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 бачу. Бачу кругляшок. Ого. Що ж, подивись внимательно, ну кругляшок. Каколік такий каколік.
Ну, більше всього ли деньга, деньга.
Ну, схоже на деньгу, та воно в глині все. Давай, давай помиємо. На, ось у мене вода є. Так, снігу не так багато, ти що. Притом він в цьому році <laughs> ми скоро це в червону книгу я занесем сніг. В цьому році практично не бачили його. Ага, що, снігу нема, да?
Сам жалієш.
Так жалко, конечно. Деньга. О, та гля, ще й стан буде гарний. Стан буде. Буде крутезний. Да, деньга тисяча сімсот сорок перший рік. Гляньте, який стан деньги. Вообще просто шикарний. Ну і глибина, гляньте. Друзі, я ось даже ногою стану. Мені пол-, повністю на весь чобіт. Більше штика. Як ти її винюхав. А з... О, так тобі ще є. Друзі, гляньте. Дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять чи тридцять, двадцять шостий рік. Ех, аби двадцять сьомий був.
Ні, так гарно, гарно. Мій прилад аж, аж он там. То в мене, ну, куча було вже проволоки, як ти й казав. Проволоки тут що, що, хватає.
Проволоку дозволяє.
Ну, а так більш, більш поки нічого нема. Ладно, друзі, ходимо, покажемо.
Ну все з глибини і ловить тонкі піскляві сигнали з чорнотою. Тому що я вже до толку копав, було чор чорне. Але як викопав,
Ти знаєш, е- пошуки з Тесеєм мені дали свої плюси. Тому що з еквіноксом я раніше ходив, там якийсь там е- сигнал такий спорний, я його не копав. А там же копаєш все, то тут тепер, якщо навіть спорний, то я його все одно копаю. <laughs> Так що свої плюси дає. Ладно, друзі, ходимо. Друзі, іду до Серіка. Я відразу вибачаюсь за вітер, тому що мікрофон перестав працювати. Пише, що виявлено рідину. Снігом набилося в цей і не хоче працювати. Друзі, в Серіка знахідка в ямки. Ух ти. Опять царьок. Царьок. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Одна копієчка. Ну гляньте. Станції в глині вообще крутезний. У нас почався, гляньте, який сніг. Моментально все засипало. Все, більш нема нічого. А в мене, зараз, якщо знайду, тут знахідка така.
у мене є теж прикольно.
У мене ось пряжечка попалась, звичайно. Ух ти.
З ножа, ти знаєш, пальці обкусувати чи ногті.
Да. Да, да, да. І ще в мене малесенька така. Ну, я думаю, багато хто пам'ятає, що це. Якщо я її зараз в сумці знайду, тому що я хабарницю, як завжди, десь в машині забув. Да, мабуть, знайшов. Не та. Пуля з мілкашки. Так, де ж вона є? Така цікава знахідка була.
Ломочка.
Ага, пломба, так даже з усім. А, знайшов, друзі, гляньте. Хто пам'ятає? А ну, пишіть, що це було. В курсі?
Я знаю, так.
І я знаю. <laughs>
Ось, ще бачиш, якась ось фіолетова, чи чи вона розплюснута, чи
Ага. А пломбочка вообще прикольна, гляньте. І пописано, і даже і проволока залишилась там, де вона закріплювалась. Да, прикольно. А ну, пишіть, хто пам'ятає. Я думаю, багато хто таким користувався. <laughs> Друзі, гляньте, знайшов сигнал дев'яносто три. Копав, копав, уже й розширився. А все одно показує глибше. Пін не бачить. А сигнал не, не міняється і гарний вообще такий красивий сигнал.
А ну пробуй.
Зараз вам його покажу. Уже я копав, уже не можу копати. Гляньте. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, чіткий. І вниз, вниз іде, іде.
А ну піном давай.
Фух, надіємося, може горшок.
Ага.
Ну, скільки вже тут? Три штика чи скільки?
Да.
Ну, поки ще пін не бачить. Думав, може який. Нема. Ні по бокам, аби сказати.
А пін робить? Провір.
Пін робить. Все працює. Аби сказати, в стороні десь був, то вроді нема. Вже копаємо, копаємо. Як ви думаєте, докопають нам її чи не докопають? Може горшок який? А може який ложняк? Ну я думаю, ложняк не повинен бути два, два прибора, да, два прилада.
На двох приборах. Дві різних програми.
Да, по різні налаштування, то я думаю, один би показав, один не показав там чи як. А так щось є. Надо копати. Гляньте, яка яма. А кинь свою лопату. Фіскарь длинний, гляньте. М- майже весь. Тому що я своїм вже не достаю. І гляньте, тільки почав пін бачить десь. Не поняв.
Ага, все, викинули його.
Щось викинули. Друзі, щось викинули.
Де?
Де? А ну, провіряй. Тому що тільки що пін бачив, ну, слабенько. Серік ще копнув, каже, будеш пере... Получається, ще щось викинули ж? Десь щось викинули. Єсть ось. Щось, щось одне викинули. Щось не викинули. Та може піном, ні? Ну ти ж сам бачив. Пін уже ж пищав, бачив його.
Ану.
Там це ж ось і лопата, і,
Де? Ось воно.
і там є. І щось викинули, і щось є.
Щось здорове, бля.
Щось здорове. Кладуха, кладуха, друзі. Гляньте, Серік вже он все накопався, я ще перед цим накопався. Гляньте, яку яму викопали.
На фіскаль.
Короткого фіскаря нема. Е, сигнали щось отам нижче. Ну, так як ми з ним з Сіріком посиділи, подумали, що ну, точно не буде тут скарба ніякого. Як Сірік каже, хіба що екскаватором закопали. Тому що, ну, ну ви що, тут більше метра вже яма, і піном перевіряємо, перевіряємо, уже пін пищить. Ну, я так думаю, що щось зажбонь. Зараз тепер закопаємо цю ямку трошки.
Оставим на кращі часи.
Да, як уже зовсім сигналів не буде, колись прийдемо шурфанем. То закопуємо і йдемо далі. Ходимо, наскільки я розумію, ми по, по дну ставка. Тут ставок був раніше, тому що залишився один ручійок, вище там видно кераміку є, а знизу ось ми ходимо таке, як, як дно.
Не знаю.
І ось гляньте, як насипана якась гребелька була чи щось таке. То я думаю, більше за все, що було дно ставка якось. То, то ходимо тут, ну, знахідки є. Друзі, йду до Сіріка. Напевно, на мене, як вінок обідився. Не копав, мабуть, місяця два з ним. То в мене жодної знахідки нема. А в Сіріка, гляньте, лізе потихеньку. Ух ти.
Орлянка.
Орляночка, да? Даже з вушком. Зараз її трошки майнем. Подивимося. Точно. Може, якась цікава. Ну. Класно, я помив. Ще, ще дужче замазав.
Та сніг же в тебе є.
Сніг жалко. Да, гляньте, орляночка. Стан вообще крутезний. А ну показуй, що в тебе ще. Друзі, ви гляньте. А це щось срібне чи що?
Ні, це ж десять гривень. <laughs>
А, ті, що ти кричав мені, ото. Наші десять гривень. А як вони б'ють?
дев'яносто шість.
Нічого себе. Ви гляньте, скільки він всього налупив. Два царька, п'ятачок. П'ятачок теж гарний стан. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Двушечки, чотири штуки, копієчка, щитовичок. Оце на, налупив, гляньте, повна хабарниця. Ні, у мене от пряжечка одна попалась і все. А то все шмурдяк. Ну, кольорових сигналів куча. А Ціка- Цікавих, да, поки нема.
Толково.
Ну нічого, шукаємо ще. Час є. Так що шукаємо. Серік зве мене. Знову щось в нього є. Фух. Да, він сьогодні вже набомбив. Гляньте, ходив ось на цьому, ось на цьому п'ятачку і єсть. Знайшов, мабуть, хата де була. А я ходжу вище. То теж кераміка валяється, чорних сигналів куча. А монет поки нема. А ну, що в тебе? Мідячок? Тому що перед цим кричав він, що в нього радянщина є, я кажу, не, не зви вже мене за таке. О, хо-хо-хо, друзі, гляньте. Та ну, понятно, хоч землю замазав, щоб не видно було, що підкинув. Друзі, ну, луг. Як можна на лугу знайти чешуйку, луску? Гляньте. Ну, крутезний стан, крутезний просто. І всадника видно, і пописано. Все як положено. Ні, ну круто.
Ну да.
А ну, стой. Та, ну вона б'є чітко. Що, що, луску, гляньте. В нього вже все, повна хабарниця. Повна. Хоч половину мені віддаси, чи я не знаю. <laughs> У мене жодного кругляшка нема поки.
Тут, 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 вихажуйте.
Та ну не буду ж я перед тобою бігати отут іти.
Хочеш, хочеш, то.
Я там зверху, може, може я щось знайду. Так що ходи, виходжу. Фух, ходимо, друзі, у нас.
Сигнал такий нерозборчивий.
Та ну, в принципі, по полям луска не дуже хорошо дзвоне, а тут, то, понятно, ще й глина. Ну нічого, ходимо. Друзі, гляньте, в нас вже темніє. Серік аж там он ходить, бачите? Відійшов від нього, він там хатку як ходив, так і вихажує. А я відійшов, думаю, що тут ще одна хатка стояла. Мусора куча, і в мене наконець-то перша монетка попалась. Гляньте, сигнал сорок вісім. Ну, глибокий, майже на штик був, то е, зразу був, був сигнал такий дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, я взагалі думав, що п'ятаковий, ну він тихенький-тихенький був, і гляньте, випав кругляшок, наконець-то мені перший кругляшок на сьогодні попався. Три копієчки. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Перший кругляшок на сьогодні, гляньте, стан який вообще крутезний. Я вже тут обходив, он обкопав, там якась з противогаза штука теж дев'яносто вісім було, і он, видно, вже багато он, де я покопав. Сигналів куча, ну цікавих мало. І ось така перша на сьогодні монетка в мене, <laughs> підозрюю, ще й остання, тому що скоро будемо збиратись до машини, вже стемніє. Ладно, забираємо, ходимо.
Друзі, і у мене пішли монетки. Ну, наконец-то, гляньте. Наскільки я розумію, ще один. Ще один монетос, три копієчки. Да, друзі, есть. Есть тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Фух, чому я відразу на цю хатку не прийшов? Ходив там біля Серіка, вихажував коло нього. А до цієї хатки підійшов, і ось сигналів побільше. Ну, я, в принципі, як біля нього вихажував. Я в стороні вихажував, не на самій хаті, тому що він знайшов, хай вихажує. І там не було нічого. А сюди підійшов, ось по хатці хожу. Воно, виходить, ось, я так розумію, хата була наверху, і її, мабуть, сюди згортали, тому що тут багато чорних сигналів. Ну, якось так. Ось така, такі три копієчки, гляньте. Стан який взагалі крутезний. Крутезний просто стан. Забираємо і вихажуємо. Друзі, виходив на сьогодні свій перший, перший е, високий сигнал. Можливо, навіть мідний, може мідячок буде. Гляньте, який сигнал. вісімдесят два. Зараз копнемо з вами. Що нам тут випаде? Ого, якраз на цьому горбу не копається зовсім. Зараз ми спробуємо з вами викопати. Може буде хоч один мідячок на сьогодні. Тому що ви вже як бачили, що Серік накопав кучу, кучу монет. Сигнал не змінився. Десь нижче. І сигнал крутий, чіткий. Головне, щоб ніяка не жбонь була. То може буде мідячок, ну. Тонесенький, тонесенький, гарнесенький. Ай. Все, я побачив. Побачив цей сигнал. Ось мені якась штучка попалась. Ух ти, друзі, гляньте. Ха. Це мені якийсь чобот мідний попався. Ого. Щоб це таке могло бути. З якоїсь іграшки чи що, гляньте. Гляньте, який чобіт. Прикольно. І мідний, он ще й лопатою. Бачите, садонув? То мідний. А ну пишіть, хто знаходив такий. Пишіть, що це таке. Ну як, від чого це було. Клас. Забираємо. Не монетка, ну все одно цікава знахідка. Забираємо і виходимо тут. Прикольно. Друзі, був такий спорний сигнальчик, гляньте, який сигнал.
І дев'яносто вісім, і мінус. Уже як викопав, побачив кругляшок. Тільки, наскільки я розумію, це гудзик, а не, а не монетка. Чому такий спорний сигнальчик був? Ах. Да, друзі, це алюмінієвий радянський гудзик. Не буду його дуже терти. Наскільки я розумію, мабуть, серп і молот. А там хтось не біля машини вже помиємо. І покажу. Ось така, друзі. А ми, як завжди, доходились.
Я тебе.
Що, ти ще щось шукаєш?
Так, я тебе перегнав.
<laughs> Я поняв.
Підожди, в мене повний карман, бля.
Ну, це, походу, там, де я то знайшов.
Да. Да, на низові. Раз, два, три. Ну, короче. О, вже ця шляпа. Шмардятина.
Коротше, кучу всього
Це. Це на, на персток.
був.
Був, да.
Да. Друзі, як ви зрозуміли, ми вже біля машини, <coughs> по моїм знахідкам попалася пулька з воздушки, потім пряжечка, гудзик не мили, тому що вже, в принципі, нічим мить, ну, радянський там сто відсотків. Е, потім ось е, якийсь кований е, цвях, тільки він дзвонив цвітним.
Угу. Мене теж дзвонив, дзвонив сьогодні.
Не розумію, чому, чому він так. Так навіть як викопав, теж цвітним. Е, потім ось.
О, це Танюхи наконечник так дзвонив, отам отої в лісі. Помниш, вона один знайшла?
Угу, угу.
Тоже каже, тупо цвітняком.
Потім ось якась штучка. Е, ось зразу подумав, що розплескана монетка. Ну ні, прочистив, промив, не видно нічого. Е, дві радянські. Я, в принципі, всі показував. Потім ось такий мені е, така нога попалася мідна. Не знаю, хто знає, то пишіть. Ну, мідна і важка така. З якоїсь іграшки. Так я думаю, якщо іграшка, то вона да, <laughs> кілограм вісім должна важити, якщо е, повністю.
<laughs> Може і вбити.
Потім ось гляньте, ще таку штучку знайшов, зразу її викинув, тому що думав, що якийсь шмурдяк. Потім придивився, гляньте, яка патіна, як на срібло.
Горіла, таке як горівша вона чи.
Чи, чи горівши, чи просто патина така, як на срібло. Ну, на всякий випадок взяв. Може, хтось колись перевірить, ну не я точно. Ну, взяв її. Е, знахідки Серіка. Дивіться і, і дивуйтесь, не знаю. Поздравляйте, гляньте скільки. Гляньте, скільки всього знайшов. Я не знаю, скільки тут монет. Він знайшов хатку і вибивав її теж пульки ці з воздушки. Це я вам, в принципі, показував. Ножички. Ножички. Що тут таке було ще у нас?
Кусачки для ногтей.
Кусачка.
Потім е, ногті шкрябать.
Ну тут Да. Раніше була, мабуть, популярна штука.
Ти у Танюхи спитай.
Е, я зараз такого вже й не бачу ніде.
Угу.
Е, цвях і гляньте по монеткам. Орляночка, гудзик, потім ВРПшечка.
І то ВРПшка, тільки вона облом.
ВРПшка. Потім ще одна ВРПшка. Ну, на жаль, з втратами. Е, потім що це? Микола Перший. Копії, е, мабуть, денежка, мабуть.
Денежка.
Е, Микола Другий, копієчка. Потім гляньте, шайба яка. п'ять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Це просто якась жесть.
Вон день этот ж, деньга.
Е, е, ага, деньга, деньгу я показував. Потім копієчка двадцять сьомого року. Ще копій... Е, а, це десять копійок щитовичок, щитовичок.
Тоже.
десять гривень. Ну, десять гривень вообще. Я відразу подумав, що срібне, думаю, нічого собі шайбу не знайшов яку. Е, луска. Луска теж, гляньте, яка крутезна. Просто клас. Дві пломби. І далі все он радянщина, радянщина, радянщина. п'ять копійочок, три копійочки. Гляньте, усі жовті монетки, який стан крутезний. Ну, їх по-хорошому помить, но вже не сейчас, тому що вже збираємося додому і вже темно. Гляньте, скільки монеток. Не знаю, кому буде цікаво, можете пересчитати. Зупинити і пересчитати. Я не знаю, ну я думаю, більше двадцяти тут. Так точно.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
двадцять дві штучки із лускою. І в мене дві. <laughs> Ну, якось так. Екінокс, походу, на мене обідився. Нічого. На слідуючому виході, я думаю, нас дожену. А може і не через один, може через десяток <laughs> виходів. Якщо я буду по дві шукати, то я поки догоню. Ладно, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і до нових зустрічей.